Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Для тих, хто вперше зайшов на мій канал, мене звати Віктор Вітомський, я проживаю в Тернопільській області, місто Кременець. У мене колекційний виноградник, понад сто сортів і гібридних форм винограду. В сьогоднішньому відео хочу показати, що на сьогоднішній день в моєму винограднику достигло, що вже реалізовується, що ми споживаємо і що в перспективі найближчим часом буде. Покажу також деякі новинки, які з'явилися на моєму винограднику. Ось почну з такої гібридної форми, як пьострий. На сьогоднішній день він практично готовий вже. В деякому перегрузі він є в мене. Ось подивіться, на крайній лозі тут три гронки. Тут було три гронки. Яких три гронки? Тут дивіться. Одна, друга, третя. А ось цю я вчора зрізав. Вона була тут більша, четверта грона, но її птахи подовбали. Я її вчора зрізав. І ось приніс сіточки, зараз буду одягати, тому що наші пернаті друзі також полюбляють виноград. Красавчик або красунчик. На сьогоднішній день готовий, вже багато його реалізовано в мене. Надзвичайно він мені подобається. З прекрасним мускатом, хрумка ягода. В ранні терміни достигання він заходить. Каталонія уже дозріла на сьогоднішній день. Хороший урожай показала. Гарні ягодки, хрумкі і вже солодкі. І поруч далі йде кущ пам'яті вчителя. Величезні грона в нього. І вже деяко вибіркові грона я зрізаю. Ось це ось розмалін. На сьогоднішній день також вже готова. Но я її тримаю подовше на кущу, щоб знати її смаки і скільки вона буде висіти на кущі. Мрія фермера на підході.
А ось цей ось кущ у мене, на ньому зроблено шість прищеп в минулому році. І цього року ось який він викинув урожаї. Покажу, з якої найкращої сторони показав себе тут велюр. Вже смачна ягода, але якихось таких суперових смакових якостей я в ньому не відчув. Гронка такі невеличкі ще покамість. Ну і залишив тут на крайній лозі дві грони. А з цього боку прищеплений етюд калугінський. Смачні ягодки вже добрі. Ну це на прищепі. У мене є ще також власнокореневі кущі і велюра, і етюда. І тут же ж бананас. Ну бананас, ось тут він вже готовий. Тут загорошений він наполовину в мене. А власнокореневий кущ, якось я прогавив момент. Він чуть-чуть перевисів у мене. І ягода мені не сподобалась, така рихла. Ну смак хороший, звісно. Ну коли я його зрізав на продаж, він буквально за лічені хвилини був розібраний. Людям дуже сподобався. Ну і красава Калугіна ще тут прищеплена в мене, але вона чуть-чуть відстає. От гронко досить велике таке, але ягоди невеликі на прищепі. На власнокореневому кущі кращі. Лівія на підході вже найближчими днями буде готова. Ну і не можу обійти стороною славнозвісний Бравісімо. Хочу показати повний план кущу, що видно. Двохплоскосна шпалера довжиною чотири метри. Нагружений він по повній програмі. Не нормував я його взагалі, від слова по дві, по три гронки на лозах. Гронки великі. На сьогоднішній день вже грон п'ять чи шість я вже зрізав з нього, готові, дозрілі. Зараз покажу з іншої сторони. Тут на крайніх лозах, які, можна сказати, жирують, яка товщина. От було по три, по чотири гронки, деякі я вже позрізав. Ну на сьогоднішній день він практично все й готовий. Я потрошки його вирізаю. Не потріщав поки.
Ось це ще одна сторона його. Навантаження потужне. Грона здоровечі. Одне гроно було кіло сімсот, я зрізав. Поруч пьострий, частково вже зрізаний і реалізований. Наближається до визрівання байконур. Кілька кущів в мене є. Ну, висіти йому, мабуть, ще з тиждень треба. Вже дозрів повністю. Слава Україні! Зрізано вже грон, мабуть, з десяток повноцінний кущ. Це третій рік вегетації. Жовта гарна ягода, приємний смак. Подобається мені. Поруч тут біля нього полуничний. Котя, не заважай мені. Верхні ягоди вже досить смачні. Ось таке навантаження. Но мені не зовсім подобається, дуже набиті, набиті грона в нього щільні. Тут ми пробуємо ягоди. Смачна, дуже смачна. А це кущ перцового червоного. Дуже солодка ягода. Ну, отак викинув дві невеличкі гронки. Це кущу другий рік. Також є в мене він на прищепі. Гібридна форма Розмалін або Д один. Солодка, смачна, на сьогодні готова. На сонці робиться вона така жовтязна, в тіні вона більш рожева. А це ось білосніжка Калугіна. Вразила мене цього року. Повністю вже дозріла. Сьогодні неділя, я її буду, мабуть, з половину реалізовувати. Нижні ягоди вже смачні, жовті, хрумка з шикарним мускатом, не потріщала. Подобається мені білосніжка дуже. Зараз похрумчу чуть-чуть. Дуже чудовий смак. Чимось схожий з красавчиком. Я вже в одному відео показував, мабуть, це кущ Енергодар.
Я з нього вже, мабуть, грон чотири чи п'ять зрізав. Готовий, смачний. Ось це гроно навіть в сіточку не влізло. Гронко таке буде понад два кілограма з трьома фрагментами такими. Здоровенне гроно. І тут же ж слідуючі грона більше кілограма. Вразив мене Енергодар. Чув інформацію про нього, що він може потріщати, але не тріс мене на даний момент. І вже практично він готовий. А це кущ мармеладки калугінської. Дуже смачна ягода, я пробував, одне гронко просигналило. Ось таке дійсно мармеладний смак і консистенція ягоди. Зіронька або зорінька баранова. Готова вже давно, мабуть, днів з десять. Ягоди зрізані вже звідси, грона вірніше, штук п'ять. А це ще залишив для власного споживання. Дуже смачна, хороша гібридна форма, перспективна. А ось красава на власних коренях. Тут маємо п'ять грон викинула тільки. Також цьому кущу другий рік вегетації. А тут ось кущ румейки. Вже зрізано три гронки з нього, ще три залишилося. Смачна ягода вже дозрівша. Готова на сьогоднішній день. Етюд Калугіна на власних коренях. Кущу також другий рік вегетації. Викинув кілька гронок. П'ять також. Готовий на сьогоднішній день. Вже пробував, смачна солодка ягода. Ну, без мускатів. Ну, а це кущ бананаса був. Він вже повністю зрізаний. Власнокореневий. Оце кущик білої леді. Другий рік вегетації, але врожаю не показав ніякого на цей рік. Очікую, надію на другий рік. Це кущ Гарольда, вже реалізований повністю. Це дуже ранній термін його достигання. Рекомендую для нашого регіону, дуже хороший, хороший сорт і смачний. Талдун Михайла Гречка. Також майже вже готовий на сьогоднішній день. В хорошому навантаженні, але гронка цього року чомусь невеликі.
Рембо. Чудовий, чудова гібридна форма. Залишив кілька грон для власного споживання. Решту вже зрізано і реалізовано. Ну і Велес. Потрошки я вже також його ре- реалізовую. Ну, таке нерівномірне достигання в нього. Ну, хоча оці світлі ягоди, які не забарвлені, вони також солодкі з приємним мускатом. Цимус Олега Писанки. На сьогоднішній день повністю готовий в відкритому ґрунті. З теплиць вже давно пішов. Поруч це красень. Дивіться, які грона в нього. До кілограма будуть. Це універсальний сорт. І також поруч ще мій фіолетовий ранній. Чорний кристал буде пізніше, йому ще висіти, мабуть, з тиждень, може днів десять. Ну і ще є в мене кущик кармакода. І завершує своє існування на моєму винограднику вальок. Це ще один рукавчик в нього залишився. Ну, на сьогодні він, він ще не готовий. Хоча вже смак має. Нащепив на нього ластівку, викинув сигналочку і байконура. Вальок, ми з тобою прощаємося. Київський янтарний. Один кущ вже реалізований повністю, оцей висить в мене. Буду робити, мабуть, з нього вино. Ось такий колір в нього на сьогоднішній день. Бронзово-рожевий. Дуже солодка ягода. Ягоди невеличкі, але гронка великі, до кілограма. Були і більше в мене, до двох кілограм. І слідуючий знову ж фіолетовий ранній, вже наполовину дозрівший. Не можу оминути також на прищепі Хеллоуін, це в тепличці. Гронка невеличка в нього, але такий смішний виноград. Я вже кілька грон зрізав його. Ну от порівняти поруч Хеллоуін і Еверест. Евересту ще довше висіти треба, но з крупнючою ягодою. Хеллоуін вражає незвичністю своєю, ягоди такі. Довгі пальчики, солодкі, добрі вже на сьогоднішній день. Хрумкі.
Спонсор Павловського. Шикарний мускат. Ось ці форми: красавчик, білосніжка, спонсор. Вони між собою схожі, но різні. Дубовський рожевий. Я його буду тримати подовше, тоді він набирає хороший смак. Крупнюча ягода, вже він давно відомий. Цього року у мене цей кущ відпочиває. В минулому році був перегруз, і цього року він викинув тільки десь приблизно вісім-десять гронок таких невеликих. Ну, оця сама більша. Така поза кілограм буде. Ну і велика вже на підході. Ну, також і треба потримати подовше, мабуть, з тиждень, днів десять, тоді вона дуже смачна, хороша ягода. Вона ще піддується, буде більшечка. Ну, грона не дуже великі в неї. Ну і на кінець я впевнився, що це в мене аватар. Третій рік кущу, на третій рік він викинув отаке сигналку. Тут буквально десять ягод. Ну, підтверджується, що це аватар. Я впевнений, буду надіятися знову на слідуючий рік, на четвертий рік, може він вже видасть мені врожай. Дуже сподобалось сонечко Олега Писанки. Ранній термін достигання в нього, він вже давно дозрівший. Це на прищепі воно в мене. Я залишив тут кілька гронок для власного споживання. Дуже смачний, хрумкий, з шикарним мускатом. Ну і, звісно, Аркадія вже в мене з теплиць. В теплицях два кущі, вже більше половини реалізовано. Ну і на завершення ще згадав одну форму ефект О М. Ось таке його запилення цього року. Не дуже добре, але він вже давним-давно готовий, мабуть, днів десять. Я його тримаю максимально, щоб випробувати його. Це тут на прищепі він в мене. Ось такі показав результати. Ось це гронко сплошний горох. Ну дуже смачний. Це в теплиці він в мене. В відкритому ґрунті, я думаю, буде краще. Він прищеплений в мене на Евересті. От гронко Евереста. Які крупнючі ягоди в стадії дозрівання. А ось нормальне гронко ефекта. Також великі ягоди, нормально це гронко запилилося.
Буду його далі розводити більше. А, і ще згадав про одну красуню. Це Ламборджині. Це прищепа цього року. Я її цю гронку прищепнув, залишив такий фрагментик. Ну, впевнитись в тому, що це вона. Тому що торічня прищепа не видала жодного гронка. Також ці прищепи зроблені на Евересті. Не знаю, чи добре я це роблю. Еверест мені дуже подобається. Крупнющі ягоди. Але в мене Евереста чотири кущі. Буду його трошки зменшувати. Ті новинки захоплюють територію. Ну, і ще на завершення покажу мій фіолетовий ранній на арки, який я вивів його сюди. Який врожай він видав. По дві, по три гронки, гронки величенькі, хороший. А навпроти нього Юпітер. Переопилений цього року чомусь. Тут темно, мабуть, не знаю, чи камера зніме. Ну, ось такий Юпітер. У мене внизу цілий ряд Юпітера на шпалері двохплоскосній. Там запилення більш таке нормальне, ніж тут на арки. Ну, ось, думаю, хватить. Я вже втомив вас своїм відео довгим. Ну, далі не буде часу знімати там окремо, що, тому що йде дуже інтенсивна реалізація ягоди. Треба завершувати цей сезон. Я бажаю всім вдалого завершення цього сезону, хороших врожаїв, успіхів у всьому. Бажаю всім здоров'я. Бажаю нам в першу чергу перемоги над ворогом. І тоді прийде мир на нашу землю. І ми будемо займатися своєю любимою працею, виноградарством. Україна була, є і буде.